13 березня 2024 року на сайті Національного банку було опубліковано таку новину, скажімо так, про яку ми тільки що дізналися і не могли її оминути. Тому і з вами ділимося, публікуємо у нас на каналі. І так, оштрафовано банк за несвоєчасне подання звітності з питань діяльності на платіжному ринку. Який банк? Це банк акціонерне товариство «КРЕДОБАНК». Звертаю вашу увагу всіх клієнтів банку, подумайте 5 разів, чи варто бути клієнтом банку, оскільки до нього було, зокрема, застосовано штраф, було його оштрафовано. Давайте розглянемо цю новину. І так, Національний банк України застосував до акціонерного товариства «КРЕДОБАНК» ЄДРПО, ось у нас ЄДРПО, захід впливу у вигляді накладення штрафу. І так, штраф у розмірі 51 тисяча гривень накладено за несвоєчасне подання регулятору звітності з питань діяльності на платіжному ринку в січні 2024 року. Сплатити штраф банк зобов'язаний упродовж 5 робочих днів із дня отримання відповідного рішення регулятора про накладення штрафу. Тобто інформації про сплату у нас наразі немає. Рішення про застосування заходу впливу до банку ухвалено за результатами безвиїзного моніторингу в межах виконання функцій оверсайту платіжної інфраструктури і набрало чинності з 11 березня 2024 року. Така новина про КРЕДОБАНК.